І нарешті така квітка, яка пасуватиме як сюди, так і сюди. Це наше рішення, куди її відправити. Зветься ця квітка рябчик або фритилярія. Великі фритилярії, можливо, ви бачили, вони звуться царська корона, така в них назва, бо квітка має високе стебло і наче корону квітів довкола, яскраво-оранжевих або рідше жовтих. Там великі цибулини. На жаль, в мене немає у вільному користуванні цих цибулин, вони вже посаджені. Я вперше побачила квіти фритилярій або рябчиків у Львові, коли з батьком на шкільні канікули в кінці березня ми туди поїхали, і я, жінки просто на вулицях продавали букетики якихось надзвичайних дзвоників, рябеньких таких, справжня шахматна, а, така, такий шахматний малюнок на цих, на пелюстках цих квітів. Вони мене вразили, я тоді не знала, що це. Казали рябчик, рябчик. Так і зветься ця квітка рябчик, бо вона рябенька. Рябчик зустрічається і в Україні, різні його види. На жаль, ця квітка винищується. Її збирали на букетики, зараз розорюються ті ділянки степів, де вона зустрічається, її можна побачити все менше і менше. Я не знайшла в продажу рябчик шахматний, який я дуже люблю і вирощую в себе в саду, але знайшла от такий от рябчик uva vulpis. Увас – це <clears throat> латиною виноград. Дуже мені подобається ця рослина, вона не дуже поширена, на жаль, в садах, але вона заслуговує уваги. Вона варта того, щоб її саджати, бо вона така тендітна, така ніжна, така незвична, і вона пасує до будь-якого весняного саду із дрібноквіткових рослин.